І я зрозумів, що або я доповзаю до хлопців, до окопу, або я загину. Турнікети я з броніка зняв, на ногу надіти надів, а затягнути не міг, тому що два плеча вже були перебиті. І просто почав повзти до окопу.
Микола, ти є? Молодець, тримайся, братчику.
Плечі прошило, ногу прошило, так само тут в стопу попало, дві легені пробило. Коли ми знайшли воєнні їхні, вони воювали всі з 14-го року. Ці люди були навчені. А ми, прості, скажімо так, хлопці з села, які у нас досвід був постійно просто вже по факту. Тобто там трошки постріляли, вже собі прийняли якийсь досвід.